Доброго ранку, малята! Рада вас усіх вітати і на занятті зустрічати. Осінь – чудова пора. Часто її називають золотим періодом. Золотом покривається все навколо – дерева, кущі, трави, квіти. Дні стали коротшими, а ночі довшими. Менше часу залишається на прогулянку увечері, а ранкове місто все частіше нас зустрічає світлом нічних ліхтариків, які ще не встигли вимкнути після ночі. Ранки огортають тумани, все частіше дні стають похмурі та дощові. Сонце вже не так гріє, як влітку. Вітер зриває з дерев останні листочки, які застеляють землю багряно-жовтим килимом. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з клена листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Пропоную разом вивчити вірш Іванни Блажкевич «Осінь». Слухайте уважно та повторюйте за мною. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з клена листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Малята, про яку пору року йдеться у вірші?
Так, правильно, в вірші йдеться про осінь. А які ж зміни в природі відбуваються з приходом осені? Восени сонечко вже не так гріє, як влітку, і все частіше вже йдуть дощі. Листочки на деревах жовтіють, а згодом починають опадати. Це явище в природі називають листопадом. Пропоную ще раз повторити вірш, а потім спробуйте його розповісти самостійно. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з клена листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Молодці, малята, я впевнена, що у вас все вийшло, ну а я чекатиму на ваші відео. До побачення, до нових зустрічей!